Фільм про правило не говорити із незнайомцями. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Дівчина-підліток Мегі приїжджає із своєю матір'ю Ерікою у містечко у штаті Огайо після того, як чоловік Еріки пішов із сім'ї. У новій школі Мегі знайомиться із Хейлі, і та запрошує її на вечірку. Дівчина відмовляє, адже має йти на фестиваль із мамою, та прийшовши додому, жінка говорить, що її терміново викликають на роботу, і вона не може туди не прийти, адже тільки влаштувалась.
На кухні млинці поїж.
Тому Мегі вирішує прийняти пропозицію Хейлі. Нова знайома заїжджає за дівчиною і знайомить із Енді, Чейзом та Дарелом. Хейлі каже, що вечірка зірвалась, тому вона пропонує просто покататися, купити спиртного і піти до міських розвалин, де проводять час підлітки. Біля магазину компанія вмовляє афроамериканку Сью Енн, яка працює у ветеринарній клініці, купити їм алкоголь, адже гроші вони мають, але такого їм ніхто не продасть. Жінка згадує свою молодість і вирішує допомогти.
Дякую. Ще раз дякую.
Їдь обережно.
Прийшовши додому, Сью Енн починає шукати інформацію про усіх підлітків із компанії в соціальних мережах, а друзі їдуть до міських розвалин. У самий розпал вечірки компанію знаходить поліція, проте коп дозволяє усім покинути місце гулянки і дає на це 10 хвилин. Наступного вечора компанія знову знаходить Сью Енн і вмовляє її купити алкоголь. Проте на цей раз жінка запрошує їх до себе. Вона каже, що у неї є вільний підвал, де підлітки зможуть влаштувати вечірку. Жінка показує їм усі зручності, які є в підвалі, оголошує правила, яких мають дотримуватись підлітки, а потім бере револьвер і наставляє на Енді, змушуючи його роздягнутись. Коли переляканий хлопець усе це виконує, Сью Енн починає сміятись і каже, що це був жарт, і бачив би він своє обличчя. Вона говорить, що револьвер не справжній, вона просто хотіла розрядити обстановку. Підлітки оцінюють її жарт і кажуть, що будуть називати її Ма. Наступного дня Сью Енн перебирає речі у підвалі і паралельно слідкує за підлітками в соціальних мережах. А потім жінка йде у клуб, де працює Еріка, і спостерігає за тим, як та вступає у спір із колишньою однокласницею Мерседес. Того ж дня Сью Енн залишає біля автомобіля друзів коробку із випивкою і запискою, після чого відправляє повідомлення і зве їх до себе відриватись та випити. Виявляється, Ма запросила і інших підлітків, і у підвалі організувалася справжня вечірка. Ма відривається з усіма, і підлітки сприймають її як свою. Та в якийсь момент жінка згадує своє дитинство. Колись її запросили на розвалини, щоб випити і повеселитись, але, схоже, тоді щось пішло не так. У розпал вечірки Ма йде наверх до будинку і дістає із холодильника шприц. В цей час Хейлі захотіла в туалет, але той, що знаходиться у підвалі, вже був кимось зайнятий, тому вона просить Мегі піти з нею до будинку. Проте це порушує одне із правил, встановлених Ма.
Мегі чує, як в будинку Ма із кимось свариться, тому швидко забігає у ванну до Хейлі і просить покинути дім, проте Ма їх помічає. Дівчата втікають до підвалу під крики жінки і вирішують покинути вечірку. Наступного дня Ма закидає Мегі та Хейлі смсками, у яких вибачається за свою поведінку. Це трохи насторожує дівчат. Пізніше у школі Енді пропонує Мегі зустрічатись, і дівчина погоджується. Друзі йдуть у кафе, аби це відзначити, але по дорозі вони знову зустрічають Ма, яка знову запрошує їх на вечірку до себе. Підлітки відмовляють, і їх насторожує така нав'язливість жінки. Ма ж стає досить популярною серед старшокласників, і до неї починають приходити і інші компанії, аби круто провести час. Трохи згодом на одній із вечірок Ма пригощає усіх шотами, після яких Мегі прокидається вже в себе вдома. Дівчина помічає, що зникли її сережки. Вона каже Енді, що більше не хоче ходити до Ма, і просить хлопця теж там більше не з'являтись. Проте Ма постійно відправляє усім повідомлення з запрошенням на вечірки. Це починає лякати друзів, і Хейлі блокує жінку і радить Мегі зробити те ж саме. Хейлі вирішує також попередити інших старшокласників, щоб вони заблокували Ма, але жінка перехоплює це повідомлення. Вночі Мегі прокидається від звуку повідомлень і бачить, що Ма знову завалює її повідомленнями, але вже із іншого номеру. В одному з них жінка просить зустрітися з нею на розвалинах. Друзі вирішують піти на зустріч. Там Ма каже, що у неї рак. Лікарі не можуть їй допомогти, тому вона хоче відриватися, наскільки це можливо, в останній період її життя, тому їй і потрібні були друзі і компанія. Вона вибачається перед усіма за те, що вела себе дивно. Під час цієї зустрічі Хейлі помічає у Ма браслет Стефані, однієї з учениць школи, і дівчата вирішують прослідкувати за жінкою. Тоді ж Мегі згадує, що у неї зникли сережки, а Хейлі зізнається, що загубила перстень, подарований бабусею. Поки Ма на роботі, дівчата вирішують проникнути у її дім і пошукати зниклі прикраси, але те, що вони там знаходять, шокує їх обох. Спочатку дівчата бачать купу фотографій людей із дивними підписами, серед яких фото знайомих, батьків та і їх самих. А потім вони стикаються із Джинні, дочкою Сью Енн.
Дівчата, чого ви тут?
Мегі дивується, адже раніше бачила дівчину у школі і та була на інвалідному візку, проте зараз вона ходить, як і всі інші. А Хейлі взагалі шокується тим, що у Ма є донька. Мегі питає Джинні, чому та перестала ходити до школи, і вона каже, що Сью Енн заборонила їй це робити через хворобу. Дівчина каже, що не розкаже мамі про те, що їх бачила, і просить покинути дім, адже жінка ось-ось має повернутись. Мегі та Хейлі ледве вдається вислизнути із дому непоміченими. Сью Енн, повернувшись додому, робить доньці укол, і, скоріш за все, саме з допомогою медикаментів жінка переконує Джинні в неіснуючій хворобі, утримуючи в домі під замком на верхньому поверсі подалі від недоброзичливої соціальної і шкільної активності. Пізніше до Ма приходить Бен, батько Енді. Він каже, що слідкував за сином і знає, що той був у неї вдома. Він погрожує жінці і каже, щоб вона трималася від підлітків подалі.
Пізніше Мегі розповідає Енді про доньку Сью Енн і про дивні знахідки у її домі. А коли дівчина повертається до себе, то застає розмову своєї матері із Сью Енн. Жінка вдає, що вона не знайома із Мегі, і каже, що прийшла подивитися на стан їхньої собаки після вакцинації. Пізніше ми бачимо, як Сью Енн згадує випадок із своїх шкільних років. Вона вчилася у школі разом із Беном і була у нього закохана. Одного дня він підкинув їй записку і підговорив на оральний секс. Дівчина погодилась, та коли вийшла із темної комірки, де усе відбувалось, виявилось, що вона була не із Беном, а з іншим хлопцем. Таким чином, Сью Енн стала жертвою сексуального приниження і посміховиськом для усієї школи. Все більше виходячи із-під контролю, Сью Енн на своєму авто на смерть збиває Мерседес і їде з місця аварії. Вночі Мегі помічає кров у своєї собаки, а в цей час у клініці, де працює Сью Енн, показано її начальницю, вбиту і замкнену у собачій клітці. Тоді ж Еріка хоче подзвонити Сью Енн, щоб та перевірила собаку, але Мегі не дає їй цього зробити. Вона каже, що знає жінку і розповідає, що була у неї в гостях. Це розлючує Еріку, і вона відправляє доньку під домашній арешт. Пізніше Бен, який встановив маячок на авто сина, розлючений приходить до Сью Енн, проте виявляється, що жінка вкрала GPS-трекер і спеціально заманила чоловіка. Вона робить йому укол, і той втрачає свідомість. Бен прокидається у ліжку Сью Енн повністю голим. Вона погрожує йому кастрацією за усі ті приниження, які він вчиняв з нею у школі, а потім переливає кров собаки Мегі, яку вона таємно взяла напередодні вночі, в тіло Бена, чим його вбиває. Наступного дня Мегі отримує повідомлення від Ма, в якому та показує, що усі друзі дівчини знову веселяться в підвалі. Дівчина помічає на жінці свої сережки і, викравши авто матері, відправляється до будинку Сью Енн. Приїхавши туди, вона знаходить споєних та одурманених друзів. Хтось замикає підвал зовні, і Мегі вирішує вийти через будинок. Проте, піднявшись нагору, вона знаходить тіло Бена. Після цього Ма накидається на Мегі і вколює їй сильнодіюче снодійне. Дівчина приходить до тями у підвалі і помічає друзів, які просто лежать без свідомості. Сью Енн припікає оголений накачаний живіт Чей за праскою, зашиває балакучий рот Хейлі нитками і фарбує обличчя чорношкірого Даррела білою фарбою. В цей час до тями приходить Енді, він досі знаходиться не при своєму розумі і цілує Сью Енн. Вона питає хлопця, чи він її любить, і Енді відповідає ствердно. Проте жінка викрикує, що він бреше, і ранить його ножем. Несподівано до будинку Сью Енн приїжджає поліція, та жінка недовго розмовляє з офіцером, намагаючись випроводити його із дому. Однак раптом Мегі починає звати на допомогу, тому, не маючи вибору, Сью Енн розстрілює поліцейського з револьвера. У цей же час Еріка помічає, що її донька зникла, тож кличе на допомогу напарника із роботи і їде на пошуки. Сью Енн же повертається до підвалу. Вона садить чотирьох підлітків, які досі без свідомості, на диван, і змушує Мегі їх сфотографувати. Після цього жінка накидається на Мегі і намагається її повісити, але несподівано втручається Джинні. Вона вдаряє маму і падає, випадково перекидаючи свічки, внаслідок чого спалахує пожежа.
Усі четверо підлітків приходять до тями жахливо наляканими і не розуміють, що відбувається. Джинні ж допомагає Мегі звільнитись, а потім відв'язує решту. Саме в цей час до будинку Сью Енн прибуває Еріка. Вони відчиняють підвал і допомагають підліткам вибратись. Сью Енн, яка прийшла до тями, схоплює доньку і починає звинувачувати Еріку в тому, що тоді у школі вона знала про наміри Бена, але не зупинила хлопця. Еріка просить вибачення за це, та раптом Мегі наносить удар ножем прямо в спину Сью Енн і каже, що хтось мав її зупинити. Жінка випускає доньку із рук, і усі, крім самої Сью Енн, вибігають із підвалу. Сью Енн же, приймаючи свою долю, піднімається сходами нагору, лягає поряд із тілом Бена і помирає у пожежі. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!